Дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком безпрецедентних за масштабом та географією ударів сил оборони по стратегічних об'єктах ворога. Від Балтійського моря до Каспію, від аеродромів стратегічної авіації в глибокому тилу до тіньового флоту у Середземномор'ї. Україна довела, що здатна діставати агресора будь-де. Пожежі на ен пе зе, знищення бомбардувальників та ураження підводних човнів – нова реальність для російської воєнної машини. Про найгучніші операції року розповість Софія Желінська.
Найбільш приголомшливою подією року стала спецоперація Служби безпеки України під назвою «Павутина». першого червня українські дрони одночасно атакували чотири ключові авіабази в глибокому тилу Росії – Біла, Оленя, Дягілєво та Іваново.
Уражено сорок один літак, зокрема стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Орієнтовні збитки понад сім мільярдів доларів.
Цю операцію готували понад півтора року. За даними джерел, еф пі ві-дрони та мобільні пускові установки у вигляді дерев'яних будиночків таємно переправили на територію Росії, звідки й було завдано удару. Логістична складність та зухвалість виконання поставили цю операцію в один ряд із найвідомішими акціями світових спецслужб.
Підготовка дронів та будинків відбувалася всього за декілька кілометрів від офісу Еф Ес Бе в одній із російських областей. Ці будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів, де розміщувалися стратегічні бомбардувальники.
Не менш болючих ударів ворог зазнав і на морі, де географія українських дій вийшла далеко за межі Чорноморського басейну. Ще четвертого січня дрони, подолавши дев'ятсот кілометрів, паралізували роботу нафтового термінала в порту Усть-Луга на Балтійському морі.
Я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается. Да?
Також цього року вперше в історії підводний дрон «Сапсі Бейбі» уразив російську субмарину класу «Варшав'янка», носія ракет «Калібр».
Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу. На борту підводного човна розміщувалися чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України.
Вартість такого підводного човна сягає чотирьохсот мільйонів доларів. Ця атака змусила командування російського флоту шукати для залишків своїх кораблів ще більш віддалені та, як вони вважали, безпечні гавані.
Нагадаємо, підірваний човен вимушено перебував у порту Новоросійськ через успішні спецоперації надводних морських дронів «Сіа Бейбі», які витіснили російські кораблі та субмарини із Севастопольської бухти в тимчасово окупованому Криму.
Та безпечних місць для ворога більше не існує. дев'ятнадцятого грудня оператори ес бе у уразили танкер «Кенділ» із складу так званого тіньового флоту Росії. І зробили це в нейтральних водах Середземного моря за дві тисячі кілометрів від України. Судно, з допомогою якого Р Ф обходила санкції та фінансувала війну, зазнало критичних пошкоджень.
Р Ф використовувала цей танкер для обходу санкцій і заробляння грошей, які йшли на війну проти України. Тому з точки зору міжнародного права та законів і звичаїв війни, це абсолютно законна ціль для С Б У. Ворог має розуміти, що Україна не спиниться і буде бити його у будь-яких точках світу, де б він не був.
Однак це не єдиний удар по російському флоту. Цьогоріч на морі часто було гаряче.
п'ятнадцяте грудня. Уражено підводний човен «Варшав'янка» у Новоросійську. третє червня. Третій удар по Кримському мосту, конструкція в аварійному стані. дев'ятнадцяте грудня. Знищено танкер тіньового флоту Р Ф у Середземному морі.
Паралельно сили оборони і далі системно руйнували економічну основу російської агресії, її нафтопереробну галузь. Протягом року здійснено понад сто сорок атак на ен пе зе та нафтобази. А удари ставали все глибшими. Дрони долітали до Башкортостану, Комі і навіть Тюмені, що за дві тисячі кілометрів від кордону. Результатом стала наймасштабніша паливна криза в сучасній історії Росії. Станом на осінь було виведено з ладу майже сорок відсотків нафтопереробних потужностей. Дефіцит бензину відчули понад п'ятдесят російських регіонів. На заправках шикувались кілометрові черги. А в окупованому Криму та на Далекому Сході ввели ліміти на продаж пального. На додачу напередодні в ніч на двадцять восьме грудня зазнав ураження Сизранський ен пе зе у Самарській області. Лише у вересні дронові атаки зупинили роботу ще чотирьох великих російських заводів. Кінеф у Калінінградській області, другий за потужністю в Р Ф, зупинений чотирнадцятого вересня. Рязанський ен пе зе «Роснефті» належить до п'ятірки лідерів України, зупинений п'ятого вересня. Новокуйбишевський ен пе зе, зупинка двадцятого вересня. Та Астраханський ге пе зе «Газпрому», зупинка двадцять другого вересня. Рік, що минає, вчергове довів, що українські сили оборони здатні проводити складні багатоетапні операції на будь-якій відстані. Російські стратегічні бомбардувальники, підводні човни, нафтові термінали та заводи, що фінансують армію окупантів, більше не перебувають у безпеці. Україна продовжує системно знищувати військовий та економічний потенціал ворога. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.